Антиматерія фізично та хімічно нічим не відрізняється від матерії. Власне, це та сама матерія, тільки вивернута на виворіт. Для процінідів наші фізичні та хімічні довідники придатні так само, як і для нас. Вони описують ті самі закономірності, ті самі реакції з тими самими елементами. Тільки для них наша матерія є антиматерією. Питання, з якого боку дивитися? Кшиштоф Борунь, Антисвіт, 1963 рік. Відкриття античастинок по праву вважається найбільшим досягненням фізики ХХ століття. Це вперше довело нестабільність матерії на глибинному, фундаментальному рівні. До цього всі були впевнені, що речовина нашого світу складена з елементарних частинок, які ніколи не зникають і не народжуються заново. Ця проста картина пішла в минуле, коли майже 80 років тому було доведено, що електрон та його позитивно заряджений двійник при зустрічі зникають, народжуючи кванти електромагнітного випромінювання. Пізніше з'ясувалося, що частинкам мікросвіту взагалі властиво перетворюватися один на одного, причому багатьма способами. Відкриття античастинок започаткувало корінну трансформацію фундаментальних уявлень про природу матерії. Думка про можливість існування антиречовини вперше була висловлена в 1898 році. Англієць Артур Шустер опублікував у журналі Nature вельми туманну замітку, ймовірно натхненну недавнім відкриттям електрона. Якщо існує негативна електрика, запитував Шустер, то чому б не існувати негативно зарядженого золота, такого ж жовтого, з тією ж точкою плавлення і з таким же спектром? А далі в нього вперше у світовій науковій літературі з'являються і слова антиатом та антиречовина. Тепер давайте разом спробуємо розвіяти цю імлу та дізнатися трохи більше про таку цікаву сутність, як антиматерія. І одразу хочу порадити підписатися на канал, адже це досить величенька тема, тому я вирішив зробити відео, що складається з двох частин. А якщо ви не підписані на канал, то ви можете пропустити другу частину. Отже, в першій частині ми поговоримо про загальні поняття та дізнаємося, що таке антиматерія, так би мовити, простими словами. Але перед тим, як почати, я хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео. І в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. А ось тепер точно почнемо. Отже, Шустер припускав, що антиатоми притягуються один до одного гравітаційними силами, але відштовхуються від звичайної матерії. Такі античастинки, як антиелектрони, вперше були помічені в експерименті знову ж таки до моменту свого офіційного відкриття. Це зробив радянський фізик Дмитро Скобєльцин, який у 1920-х роках досліджував розсіювання гамма-променів на електронах у камері Вільсона, вміщеній у магнітне поле.
Він зауважив, що деякі треки, начебто електронного походження, викривляються не туди, куди належить. Справа, зрозуміло, у тому, що гамма-квант при взаємодії з речовиною може давати початок електрону та позитрону, які в магнітному полі закручуються у протилежних напрямках. Скобєльцин цього, звичайно, не знав і пояснити дивний ефект не зміг, але в 1928 році доповів про нього на міжнародній конференції в Кембриджі. За цікавим збігом, роком раніше до Ради Кембриджського коледжу Святого Іоанна обрали молодого фізика-теоретика Поля Дірака, чиї дослідження згодом дозволили пояснити ці аномалії і дали початок вивченню антиматерії поблизу. Антиматерія або антиречовина – це речовина, що складається з античастинок, а античастинки – з атомів, які в свою чергу зроблені з антипротонів, антинейтронів та позитронів, що колись були електронами. Єдина відмінність таких частинок від нормальних полягає у протилежному електричному та кольоровому заряді. Вони утворюються разом у ядрах галактик, але при зіткненні перетворюються на нові частинки – фотони, які й стають фундаментом для полотна антиматерії. Насправді цей механізм влаштований значно складніше. Навіть після відкриття античастинок пояснити, як виглядає антиматерія і де вона перебуває у всесвіті, неможливо. Науковий світ ставить цілком логічне питання. Якщо ідея суперсиметрії вірна, то кількість і об'єм речовини та антиречовини в космосі дорівнює. Але насправді галактики, планети і навіть ми складаємося тільки зі звичайної матерії. Куди ж дівається антиречовина? Крім того, потрібно завжди пам'ятати таке. Античастинки з'єднуються з частинками, виробляючи енергію. Якби в природі ці дві субстанції були в рівному обсязі, швидше за все на нас чекав би ще один великий вибух. Приставка «анти» використовується у разі відображення протилежного процесу або об'єкта. Це можна застосувати і по відношенню до антиматерії або антиречовини. Воно має ті ж частинки, тільки такі, які є протилежно зарядженими. У той же час основні характеристики, такі як маса і спіни, залишаються такими, як і у матерії. У Всесвіті ці античастинки з'являються при взаємодії з позитивними частинками на великій швидкості. Вони виробляють велику кількість енергії і під силами мікровибухів перетворюються на нові частинки, так отримують антиматерію. Антиматерія – та сама матерія, але навпаки. Астрономи припускають, що спочатку антиматерії та матерії у Всесвіті було порівну, але ця гіпотеза вже суперечить устрою реальності. Якщо частинки та античастинки зіткнуться, вступлять в анігіляцію, вони перетворяться на енергію та знищать одна одну. Чому ж відбулася перевага звичайної матерії і куди зникла антиматерія? Основне питання науки на сьогоднішній день.
За останні 20 років за сотню досліджень вдалося дізнатися дві найголовніші властивості антиматерії та баріонної матерії. У 2013 році японський експеримент Т2К зафіксував епізодичність перетворення одних частинок на інші залежно від їхнього заряду. Вчені спростували гіпотезу про абсолютно однаковий склад цих різних матерій. Частинки змінюють свої властивості трохи частіше, ніж дзеркальні їм. Проте це виключає подібний порядок взаємодії матерії та антиматерії з гравітацією. У вересні 2023 року дослідники ЦЕРНу помістили іони водню та антипротони у пастку Пеннінга, яка під силами магнітних полів не дає їм зіткнутися. Частоти руху кожних частинок і античастинок дозволили вченим обчислити, що маса до зарядів були однаковими. Всесвіт складається зі звичайної матерії, баріонної, з якої зроблені всі ми, темної матерії та темної енергії. Термін «темний» використовується для позначення невідомого, отже, темна енергія відповідає невідомій енергії. Темна матерія відповідає невідомій матерії, властивості якої незрозумілі вченим. Темна матерія відноситься до форми матерії, яка не випромінює, не поглинає і не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, світлом, як це робить звичайна матерія. Його неможливо спостерігати безпосередньо в телескопи. Про існування цієї сутності можна зробити висновок через гравітаційний вплив на видиму матерію та вплив на великомасштабну структуру Всесвіту, таку як галактики та скупчення галактик. Вважається, що темна матерія відповідає за спостережувані швидкості обертання галактик та інші явища, які неможливо пояснити лише видимою речовиною. Але, як не парадоксально, без неї не міг би існувати Всесвіт і ми самі. Ймовірно, темна матерія – породження Великого вибуху. А тепер згадаємо, що ж таке темна енергія? Спостереження наднових показали, що розширення Всесвіту не сповільнюється, а прискорюється. Щось не схоже на матерію і на звичайну енергію розштовхує галактики. Цю, так би мовити, речовину охрестили темною енергією, але дати їй назву не означає її зрозуміти. Чи є темна енергія типом динамічної рідини, досі невідомої фізиці? Чи це властивість космічного вакууму? Чи це якась модифікація загальної теорії відносності? Поки невідомо. Але чому вчені вважають, що існує темна матерія або енергія? Тому що вчені бачать гравітаційний вплив на решту Всесвіту. Одним з простих прикладів доведення існування темної матерії є залежність швидкості обертання спіральних галактик від кількості маси, що міститься в них. Зовнішні частини нашої рідної спіральної галактики, Чумацького шляху, обертаються надто швидко, щоб це відповідало кількості матерії, яку ми можемо виявити. Фактично, дані вказують на те, що має бути приблизно в 10 разів більше матерії, ніж ми можемо бачити. І ця матерія повинна бути розподіленою в якомусь дифузному ореолі нашої галактики, щоб пояснити те, що ми бачимо фактично.
Але це ми і так знаємо з великої кількості минулих випусків, тому як вони пов'язані з антиматерією? Європейська організація з ядерних досліджень, той самий ЦЕРН, у 2017 році провела низку експериментів, щоб вивчити зв'язок між двома найбільш таємничими субстанціями Всесвіту. Дослідницька група помістила антипротони у пастку Пеннінга. Вчені поставили завдання вирівняти спіни цих античастинок. Їх цікавила середня частота обертання антипротонів за проміжок часу на рівні від 0,1 до 0,6 електронвольтів. Якби ця властивість виявилася змінною, можна було б говорити про безпосередню участь антиречовини у гіпотетичних частках темної матерії – аксіонах. Але, на жаль, експеримент жодного зв'язку не виявив. До речі, я вже декілька разів говорив про те, як вчені досліджують антиматерію. Але де вони її беруть? Ймовірно, в момент Великого вибуху наш Всесвіт складався з однакової кількості матерії та антиматерії. Проте зараз виявити друге просто неможливо. Куди воно поділося? І чи є місця з повністю заповнені антиматерією? Науці сьогодні невідомо. Але відповідь на питання, як отримують антиматерію, все ж таки є. Вона утворюється і самостійно у верхніх атмосферних шарах при взаємодії космічного випромінювання або сонячних променів із земними частинками. Античастинки можна отримати і в момент розряду блискавки. Гамма-кванти, що утворюються в грозових хмарах, анігілюють, взаємодіють з подальшим перетворенням на щось нове з нейтронами. У серпні 2009 року вчені з університету Нью-Гемпшира під час польоту виявили досить високу активність прямо в небі. Електромагнітне поле у хмарі було настільки зарядженим, що позитрони та електрони почали створювати антиречовину. Кожен сплеск енергії тривав менше секунди і супроводжувався спалахами фотонів, які згасали, подолавши невелику відстань. Але вимірювання антиматерії провести не вдалося. Це було небезпечно для життя пілотів. Сьогодні фізики змогли навчитися добувати антиматерію у прискорювачах. У далекому 2001 році в ЦЕРН вчені отримали атом антиводню, водню, що складається з антиматерії. До 2010 року завдяки пастці Пеннінга було створено 38 античастинок, які проіснували 0,2 секунди. За рік наукова спільнота діяла впевненіше. За 309 антипротонами можна було спостерігати близько 17 хвилин. Трошки нагадаю, що таке пастка Пеннінга. Це пристрій для накопичення заряджених частинок, який використовує однорідне аксіальне магнітне поле, магнітне поле, що орієнтоване вздовж певної осі, та неоднорідне квадрупольне електричне поле. Поле створене системою зарядів, де загальний електричний заряд і електричний дипольний момент дорівнюють нулю. Таке поле характеризується тим, що його напруженість змінюється в просторі.
Ці поля створюють умови, за яких частинки можуть бути утримані в просторі без фізичного контакту з матеріалом пастки. У пастці Пеннінга використовуються три електроди – центральне кільце та два кінцеві електроди. Ці електроди створюють статичний електричний потенціал, який утворює сідлову точку в центрі пастки. Це утримує іони в осьовому напрямку, а магнітне поле обмежує їх радіальний рух. До речі, чи знаєте ви, як отримують антиматерію сьогодні? У ЦЕРНі вчені розганяють протони і спрямовують ці сплески енергії в атоми різних металів, які при зіткненні утворюють нові античастинки. Антипротони ловлять і використовують у нових дослідженнях. Займається такою нелегкою роботою антипротонний сповільнювач, який також може розщеплювати античастинки, наприклад, атом антиводню. Утримати ці субстанції, як і раніше, досить складно, оскільки вони не можуть зберігатися в умовах звичайної матерії. Пастка Пеннінга є своєрідним куполом, яка утримує антиречовину від зіткнення з частинками і зберігає їм життя на деякий час. Ось ми і трошки розібралися з поняттям антиматерії та отримали верхньорівневе розуміння щодо її властивостей. Але, як на мене, треба подробиці, тому обов'язково підпишіться на канал та клікніть на дзвіночок, адже саме так ви дізнаєтеся, коли вийде друга частина цього відео, де ми про все поговоримо більш детально. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!